Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої любі! Привіт, хлопчики та дівчата! Ви на каналі Веселі саморобки, а мене звати Тутта. І сьогодні я для вас приготувала дуже гарну саморобку. Ми будемо робити антистрес, іграшку антистрес. Ось такого чарівного метелика. А як працює цей антистрес, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. А зробити його дуже і дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір, простий олівець та чорний фломастер або маркер, ножиці, лінійка, також потрібно взяти дві трубочки для води або для коктейлю і липка стрічка. Липка стрічка звичайна, я взяла таку тонесеньку, а також двостороння липка стрічка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, готові робити таку іграшку? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір, або можна взяти дуже щільний чи картон, складаємо його двічі, ось так, і малюємо половинку метелика. Ось такі робимо крильця, обов'язково вусики малюємо. І ось цю частину посередині обов'язково потрібно теж намалювати. Зараз покажу, дивіться, малюємо ось таке крило, і ось ця частина має бути обов'язково. Намалювали половинку, нагадую, що ми складали навпіл наш папір-картон, а коли намалювали, обережно по контуру вирізаємо нашого метелика. Ось так, дуже-дуже обережно. Метелика малюєте кого хочете. Далі розкриваємо і маємо чудового метелика. Ось так. А тепер, дивіться уважно, тут згинаємо в один бік, ось так, а потім в інший бік. А коли розкриваємо, то ось що має бути. Ось такий метелик, який з двох боків має лінію згину. Далі будемо його розмальовувати. Беремо простий олівець і малюємо ось такі дуже прості візеруночки, начебто якась краплинка, бачите? Ось тут буде 3, а знизу намалюємо 2. Одна І друга. З іншого боку малюємо так само. А це я вирішила так прикрасити свого метелика. Але ви можете фантазувати і прикрашати так, як вам подобається. Можете малювати якісь там зірочки, якісь інші візерунки, кружечки, все що завгодно. А тепер дивіться уважно, підставляємо будь-який листочок, папірець, навіть можна використаний, і обводимо все чорним фломастером. Робимо нашого метелика яскравим. Я зафарбовую фломастером все, окрім серединки. Бачите? Там я залишаю зелений колір. І метелик буде дуже яскравий. Ось так, обережно. Папірець в мене знизу для того, щоб коли ви будете заходити за краєчок, бачите, за контур, щоб ви не замастили стіл. Тому я вам раджу використовувати такі підставки у вигляді паперу, щоб не забруднити стіл. Бо бачите, як би ви не старалися, все одно можна забруднити, бо дуже така робота непроста. Ось так замальовуємо усе, і з іншого боку не забудьте зробити те саме, щоб метелик був однаковий з обох сторін. Метелик готовий, яскравий та дуже-дуже чудовий. А тепер згинаємо його ось так навпіл і по центру робимо малесеньку дірочку. Ножицями вирізаємо малесенький трикутничок. Бачите, ось так. Тепер беремо липку стрічку двосторонню і приклеїмо її всередину. Дивіться, як це роблю я. Ось так, але таким чином, щоб не заклеїти дірочку, тому що в неї ми будемо вставляти трубочку. Ось так притиснули. Давайте одразу знімемо верхній шар, бо потрібно буде ще приклеїти шматочок з одного боку і з іншого. Так, знімаємо верхній шар, ось так. Ще ось тут приклеїмо шматочок і зверху. Я використовую двосторонній скотч, це дуже зручно таку липку стрічку використовувати, але ви можете, якщо є, навіть гарячим клеєм теж його приклеїти. Але тільки тоді, коли вже вставите туди трубочку. Дивіться, зараз ось у цей отвір потрібно вставити трубочку. Ось так обережно вставляємо. Чудово. А тепер перед тим, як її там заклеювати, потрібно зробити маленькі надрізи. Таким чином, наче ми її тако трошки, знаєте, приплюснули, стиснули її. І ось так приклеїли, склеїли її там всередині нашого метелика. Дуже добре притискаємо.
Чудово! Далі беремо трубочку трохи ширшу, так, щоб вона туди проходила. Бачите, в мене вона проходить. І робимо такі самі надрізи, але вже вирізаємо те, що буде всередині. Дивіться, ось так, зробили два надрізи і відрізали малесенький шматочок. З іншого боку робимо так само. Зробили два надрізи і зайве відрізали. Ось що має бути. В мене на трубочці залишилися дві половинки. Ось такі. Вставляємо трубочку ось цю, яка ширша, в нашу трубочку, на якій метелик. А ось тут потрібно закріпити вже звичайною липкою стрічкою. Ось так. З одного боку, в мене вона прозора, ви можете використовувати будь-яку. І з іншого боку не забудьте. І притискаємо ось так. Чудово все тримається. А тепер ось тут трубочку, дивіться, штовхаємо догори, і метелик рухає крильцями. Як добре! Подивіться, який гарний! Супер! Чудова робота! Ось так дуже швидко та просто ми з вами зробили іграшку антистрес метелика. А тепер дивіться уважно. Цей метелик вміє літати. І ось так дуже гарно він махає крильцями. Отож, якщо ви дуже нервуєте, то ви можете махати дуже швидко, ось так. <laughs> А якщо не дуже нервуєте, то тоді крильця можуть закриватися повільно, ось так. Ну, а якщо, як я, ви зовсім не нервуєте, тоді просто граєте такою іграшкою, і ваш метелик літає та дивує ваших друзів. Робіть багато таких метеликів, грайте самі та даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. До нових метеликів, ой, тобто до нових зустрічей! Па-па!
Ох, як в мене багато метеликів. Так, подивлюся. О, а це який гарнесенький, такий тендітний. Супер. Ще й червоний є. Дуже гарні метелики. В мене вже ціла колекція метеликів. Супер.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!